В останньому оновленні Photoshop з'явилась дуже крута функція. Дивіться, що ми робимо. У нас є фон, ми накладаємо сюди фото, прибираємо фон, натискаємо «Видалити фон». І що у нас виглядає, це дуже-дуже дивно, так, як просто якісь фотошпалери. Чому це виглядає дивно? Тому що тут у нас є сонце і є ось ці тіні, які е, показують напрям сонця. Тобто отут тіні, отут від пальмочки тінь. І тому зараз наша дівчинка взагалі не вписується в цю всю картину. Але в останньому оновленні з'явилась така функція «Гармонізувати». Ми натискаємо її. Подивіться, у нас з'явилась тінь, у нас на обличчі з'явились більш природні тіні. Тепер заміна фону виглядає максимально природньо. Давайте спробуємо ще на інших фотографіях. От у нас є таке вечірнє місто, є така дівчинка. Причому ця фотографія знята на заході сонця, тому, бачите, сама дівчинка, вона буде такою неконтрастною, тому що знято зовсім з іншим світлом. Але давайте подивимось, чи впорається штучний інтелект з цією функцією. Так, як бачите, світло стало більш природнім, навіть не дивлячись на те, що на вихідному файлі у нас було зовсім непідходяще світло для такого кадру, тут все виглядає, ну, більш-менш, не сказати, що прям ідеально, але непогано. Давайте ще спробуємо ось такий кадр із соняхами. Натискаємо «Видалити фон». Тут у нас занадто сильний прям ефект, але його можна зменшити, якщо ми зменшимо непрозорість шару, так, щоб це виглядало гарно і природньо. Ось дивіться, це до, це після. Тобто ми бачимо, як по світлу класно ця функція вписує замінений фон в сам кадр. Єдиний мінус цієї функції, що поки що він доступний тільки на бета-версії Photoshop, тобто на пробній версії, яку ви можете скачати у себе в Creative Cloud.